Добрий день, дівчата! Я рада повідомити, що е, відкривається набір на курс «Традиційна вишита сорочка», де ми з вами будемо е, вчити основні техніки вишивки е, для того, щоб можна було вишити простеньку е, першу сорочку, простеньку для себе. Ми вивчимо основні техніки вишивки, ми вивчимо основні варіанти мережок, ми вивчимо крої сорочок, хоча працювати ми будемо саме з уставковою сорочкою. Якщо вдруг в процесі навчання ви для себе зрозумієте, що уставково вам не дуже пасує, а у вас буде можливість поміряти, да, і, і порівняти ці крої, то я допоможу вам, як зробити розрахунки і розрахувати деталі саме для вашого варіанту крою. Значить, під час навчання крою, традиційному крою, у мене є моя методика, по якій ми робимо розрахунки. Мірки всі вміють з-, з-, знімати, але цьому я теж вчу. Але от як розрахувати кожну деталь під себе, є алгоритм, який я розробила. І по цьому алгоритму ви можете потім прогнати будь-яку жінку. Якщо вдруг ви захочете вишити сорочку для своєї доньки, для своєї мами, таке часто починається, от, то ці, цей алгоритм вам допоможе прогнати цю жінку, її заміри і створити особисту викрійку. Збираємо сорочку ми змережуванням. В процесі навчання ми будемо обов'язково вивчати регіональні особливості сорочок, щоб хоча б у вас була мінімальна уява для того, чим вони розрізнялися, сорочки того чи іншого етнорегіону. Плюс будемо говорити про то, про те, як, як їх носили, з чим їх носили, да? Тобто, щоб не було плутанини, бо стрій в кожному регіоні він відрізнявся, і ви візуально це запам'ятаєте, як воно виглядало. Як завжди, початок курсу починається з того, що ми починаємо міряти сорочки, спідниці, спідниці з нагрудником, керсетки, ми міряємо очіпки, ми вчимося вив'язувати хустини, ми ем, придивляємось для себе аксесуари, прикраси. Тобто це такий один день, коли ми дозволяємо собі ем, побавитися, пофотографуватися от в цьому всьому і зрозуміти, а що ж вам більш пасує для того, щоб е, далі рухатися, бо сорочку то ми собі вишиємо, а далі як, е, як її носити, з чим її носити? Чи завжди це може бути спідниця, чи, е, можливо, це будуть джинси, сарафан, і як взагалі вбудувати традиційну сорочку в наше сучасне життя. Бо для мене, наприклад, традиційна сорочка – це не тільки на свята вдягати, це такий е, стан душі. Мені, я просто кайфую, коли її вдягаю.
І от саме таким, е, таким натхненням, е, таким, е, такою любов'ю до таких речей я готова ділитися з вами. В процесі навчання у вас буде будуватися ваш особистий смак, тому що зі смаками ми не народжуємося. Це все наш досвід, і він формується, його можна натренувати. Достатньо надивлятися на красиві речі, достатньо надивлятися, роздивлятися красиві сорочки, дивитися, як вони поєднуються з іншими деталями одягу. І ось тут якраз і починається пробудження, а я вірю, що у кожної жінки є оце творче бачення, починається пробудження вашого смаку, коли потроху у вас будуть виникати ідеї, які підштовхнуть вас до того, щоб створити свою унікальну сорочку, яка буде відрізнятися від інших. Тому що жінка так побудована, вона не може просто копіювати, вона не може бути на когось схожа, вона хоче бути е, особистістю, вона не хоче бути, щоб її плутали з кимось, вона хоче виділятися. Ну, така жіноча природа, як то кажуть, вишити так, да не так. Тому от саме у мене можна спробувати виховати свій смак, надивитися і реалізовувати оці свої мрії, ідеї для створення унікального виробу. Тепер, що стосується онлайн-курсів. Онлайн-курс був запущений в минулому році, і я брала дівчат, ті, які знаходяться за кордоном, ті, хто фізично не може відвідувати курси. Тому що я все ж таки вперта впевнена, що найкраще, що може бути, це живе відвідування курсів. Там ви знайдете собі жінок по, не знаю, по, по атмосфері. Це живе спілкування, його ніщо не замінить. Тільки крайні випадки, коли е, треба слідкувати за хворими родичами, ви фізично не можете вийти е, надовго, залишити свій, е, свою квартиру. Тому е, для таких випадків, да, я беру дівчат на онлайн-курс. Працюємо ми в Zoom. Zoom-конференція, вона записується. Навіть якщо хтось не змог приєднатися вчасно, ви отримуєте запис цієї конференції. Я розсилаю анкети. Не хвилюйтеся, якщо вдруг хтось от, ну, не отримує, я всіх записала, всі, хто до цього мені писав, да, до обяви е, про набір курсів, е, я вас вже включила в цей список, ви отримаєте свої анкети. Якщо вдруг ви не отримали, будь ласка, напишіть мені, от чесно. <laughs> Я, намаг... я всіх записала, я намагалася всіх записати.
Е, Значить, е, якщо я буду бачити, е, ви напишете в анкеті, обов'язково буде вказано, яке у вас місто. Якщо ви за кордоном, там треба буде показати вам зручний час за київським часом, будь ласка, щоб я просто розуміла, коли мені, в яку групу вас формувати. Значить, якщо буду бачити, що ви в, з України, з якогось міста, де є живі курси, повірте, я буду вам радити живі курси. Бо я багато знаю майстринь, хто де працює. Вот. І, ну, на жаль, я знаю, що у багатьох вже почалися курси, вот. Але я думаю, що, можливо, там буде можливість вам приєднатися. Вот. Мені здається, що я так основи все сказала, тому що буде ще все ще, буду робити допис, там, де буде більш подробно. Це я зараз так швиденько записала, просто щоб е, трохи заспокоїти людей і дати зрозуміти, що курси будуть. Будуть і для другого курсу теж будуть, не відразу вони почнуться, тому що в планах і вибічана сорочка, і розбор оцих всіх традиційні спіднички, спідниці з нагрудником. Тобто в, в планах роботи багато. Ще є другий курс, який вивчає вже не прості техніки, а вони вивчають комплекси вишивок. Тобто те, що у нас іде там для таких сорочок, для таких сорочок. Вот, тому там це все буде. Але майте на увазі, що оці всі курси вони не будуть одночасно. Тобто вони будуть розтягнуті по, е, протягом року. Бо все ж таки у мене основний упор іде на е, оцей початковий курс е, «Уставкова сорочка», е, де ми працюємо шістнадцять занять, чотири блоки по чотири заняття, які присвячені трохи вишивки, трохи мережкам, трохи крою е, і зборка. Тобто це основні такі етапи. Вот. Ті всі дівчата, які там уже третій курс, чи що там, який третій рік навчання, ми з вами поки що зустрічаємося в режимі жіночого клубу, бо нам треба спочатку, да, от розібратися з тим, що нам треба закінчити програму минулого року. Вот. І далі ми всі обміняємося ідеями, хто що, чим надихався і жив це літо. Вот. І далі вже поступово ми будемо вже працювати з вами над новими матеріалами. Тому пишіть і до зустрічі з вами на курсі.